Чому умовний чоловік, який досягнув там 100 жінок, він красунчик? А жінка, яка мала умовно 100 чоловіків, це вже
Для того, щоб чоловіку здобути секс, потрібно дуже піздець як сильно працювати. Тому що для того, щоб ти навіть зміг підійти до жінки і бути цікавим для неї, ти вже маєш бути фінансово реалізованим, ти маєш виглядати нормально, спортивно, ти маєш слідкувати за собою, ходити в зал і так далі. Дослідження було з Тіндеру. Як ти знаєш, там треба свайпати вліво чи вправо. І от проаналізувавши, як свайпають чоловіки та жінки, прийшли до того висновку, що жінкам потрібні оці топ-10% чоловіків. Інших вони навіть не розглядають. А у чоловіків 80% всіх жінок вони свайпають, да, підходить. Тому що у нас не дуже великі стандарти, розумієш? Нам потрібно просто, щоб жінка не була жирною, не була з якимись дефектами там, і так далі. Тобто, щоб вона не була поганою. А чоловік потрібен для жінки, щоб він був хороший. Тобто він має виділятися серед інших чоловіків, він має бути найкращим, має багато заробляти. А як ти будеш заробляти багато? Ти тільки якщо ти побореш всю свою конкуренцію. Ти маєш виглядати краще за інших, щоб ти міг задовольнити дві потреби жінки. Перше – це захист, друге – це забезпечення. Все, більше нічого від тебе не треба. Але це дуже такі важкі параметри, які для того, щоб досягти, треба нормально так попрацювати. А жінці, їй нічого не потрібно робити. Їй потрібно просто народитись і не запустити себе. Тобто не розкабаніти і так далі. Тому що вона вже підходить для 80% чоловіків, навіть якщо вона не гарна, навіть якщо вона якась страшна народилася, чи в неї погане волосся, якщо вона худенька, все одно на неї буде, як то кажуть, попит.